Для розкриття вбивства, яке потрясло не тільки Первомайськ, але й всю Луганську область, знадобилось небагато часу. Була створена слідчо-оперативна група із представників Первомайського відділу та їх колег з обласного управління. Через тиждень роботи були затримані двоє місцевих жителів тисяча дев'ятсот вісімдесятого та вісімдесят другого років народження.
Буквально в короткие сроки нам удалось за неделю времени установить подозреваемых, круг их общения, транспорт, на котором они передвигались. Э, В настоящий момент все эти лица задержаны и дают показания.
Зі слів затриманих, вони ретельно готувалися до злочину. Дістали зброю, травматичний пістолет та карабін з глушником. Також володіли інформацією, що у підприємців має бути значна сума коштів у домівці. Саме жага поживитися грошима і штовхнула чоловіків на скоєння злочину.
Мой кум предложил мне заработать денег нелегальным путем, э, украсть из дома потерпевших большую сумму денег. Денег не совсем хватало, конечно, тех, которых я зарабатывал. Хотелось создать быт в своей семье.
У одного з чоловіків під час затримання знайшли цікаві документи – посвідчення журналіста місцевої газети та помічника заступника директора неіснуючого департаменту по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю. Як зізнався один із затриманих, саме за допомогою посвідчення їм вдавалося без проблем вирішувати свої питання. На даний момент у відношенні до затриманих впроваджена кримінальна справа за частиною два статті сто п'ятнадцять Карного кодексу України «Навмисне вбивство». Вилучені речові докази, які підтверджують їх причетність до скоєння злочину.